Слава Ісусу Христу! Ваші Високопреосвященства, Преосвященства, чесні отці, шановний Юрій Володимировичу, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми спільно, соборно звершили в цьому прекрасному соборі заупокійне молитву. Сьогодні ми по-особливому підносимо наші молитви за спокій душі приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира. Сьогодні виповнюється 9 років з часу його упокоєння. І всі ми покликані з вами не тільки згадувати, не тільки пам'ятати, але і підносити свої молитви. Бо саме через молитву ми проявляємо до тих, які відійшли від нас у вічність, нашу любов. І засвідчуємо, що душею людина є безсмертна. Вона приходить у цей світ для того, щоб, проживши певний проміжок часу, успадкувати вічне і блаженне життя. І кожна людина тут на землі обирає свою вічність. Вона володіє свободою, вона має право вибору і обирає, чи творити добро, чи творити справи милосердя і проявляти любов до своїх ближніх, чи навпаки, чинити зло, проклинати і робити щось зле по відношенню до своїх ближніх. Тому від кожного залежить його майбутня участь. І сьогодні ми згадуємо архіпастиря, предстоятеля Української православної церкви, який трудився, який молився, який жив і мріяв, будучи українцем, мати свою незалежну помісну Українську православну церкву. Він робив все від нього залежне, але, на жаль, він не дожив до того часу, коли Українська церква справді стала незалежною, отримавши томос про автокефалію, отримавши той документ, який засвідчує, що ми є насправді незалежною помісною Українською церквою українського народу. Але кожен зробив і вніс свою лепту. І блаженніший митрополит Володимир також в певному проміжку часу, коли Господь сподобив його бути на чолі Української церкви, вніс свій великий внесок. А потім всі ми разом Зійшовшись на об'єднавчому соборі, прийняли рішення бути в єдиній українській церкві. Цей процес триває і до цього часу, бо є ще ті, які до кінця не усвідомили і не зрозуміли, не живуть в реальності, але живуть ідеями так званого руського міра. Але ми переконані, що з часом всі православні українці об'єднаються. Всі православні українці будуть єдиній помісній українській православній церкві. І цей процес незворотній, бо ворог намагається нас знищити. Ця страшна війна триває не півтора року, триває не останніх 9 чи 10 років, але триває вже декілька століть. Бо ворог намагався нас знищити, знищити нашу українську ідентичність протягом декількох століть, знищити нашу культуру, мову, нашу церкву. Але ми незламні, ми засвідчили, що ми будемо боротися до кінця. Ми отримали з вами державну незалежність. Вже більше 30 років ми маємо свою незалежну українську державу, в якій розбудовуємо свою помісну українську православну церкву. Звичайно, що ворогу це не подобається, бо без нашої історії, без нашої участі вони ніколи не зможуть відродити так звану Російську імперію. Бо коріння саме тут. І тому зараз триває ця боротьба. Вони намагаються знищити нас фізично, вони намагаються нас і надалі поневолювати духовно. Але ми розірвали ці духовні пута, ми відчули, що таке свобода, що таке дар свободи і незалежності. Тому будемо і надалі боронити. Боронити свою Богом дану українську землю, боронити свою єдину українську православну церкву. І там, на Сході, зараз триває ця страшна війна, яка забирає повсякденно найкращих, забирає цвіт нашої української нації. Ми платимо з вами високу ціну за нашу свободу і незалежність. Але це дар Божий, який є безцінним. І знаючи нашу справжню об'єктивну історію, ми повинні далі боротись. Ми не маємо права здатись. Ми повинні завершити цю війну нашою перемогою. Так і буде, тому що всі ми з вами приречені на нашу перемогу. Бо правда завжди перемагає. Завжди перемагає життя. Завжди перемагає світло.
розганяючи темряву, яка певний час може і панувати. Тому і зло, ми знаємо з історії, що в певний період часу може панувати, але в кінці кінців завжди правда і добро перемагають. Тому ми переможемо ворога-агресора, який увірвався у наш мирний спільний дім. Ми молимось за це, ми віримо, ми єдині у нашому прагненні. Тому, звичайно, що перемога буде на нашому боці, а після нашої великої української перемоги в Україні запанує справедливий мир. Бо ми молимось за мир, ми молимось за наших новітніх героїв, воїнів, які героїчно боронять нашу батьківщину. І завдяки саме їхньому героїчному подвигу ми маємо сьогодні українську державу. Ми маємо тут у Києві відносний мир. Ми можемо збиратись, ми можемо молитись, ми можемо прославляти Бога, але повинні пам'ятати, завдяки кому ми цим великим даром володіємо. Завдяки нашим новітнім героям, воїнам, які там зараз на передовій боронять наші українські рубежі. Тому ми дякуємо Богові в цей непростий час. Ми молимось і просимо про подальшу підтримку і милість. Милість Божу, яку ми відчували протягом останніх років нашого буття, і віримо, що Господь не полишить нас до кінця. Якщо Він нас вів протягом останніх десятиліть, привів до незалежності, як державної, так і церковної, то я переконаний, що Він не залишить нас посеред цього шляху, а буде вести через ці випробування, які зроблять нас ще більш духовно сильнішими, витривалими, і ми після нашої перемоги відновимось, будемо відбудовувати, відроджувати нашу українську державу, відроджувати те, що було зруйновано ворогом і агресором. Тому сьогодні, <clears throat> підносячи наші молитви за упокій приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, ми молимось і віримо, що Господь удостоїв його нетлінного вінця у Царстві Небесному, простив йому гріхи вільні і невільні. Бо кожна людина, яка живе, звичайно, що є не безгрішною. Але ми молимось, щоб Господь упокоїв його душу у Царстві Небесному. І сьогодні, в день його упокоєння, ми по-особливому підносимо ці молитви до Бога. А всім тим, хто сьогодні разом зібрався тут, у цьому Преображенському Прекрасному і чудовому храмі я бажаю, щоб Господь давав сили, давав натхнення, давав здоров'я продовжувати зберігати цю пам'ять, особливо вам, ваше Високопреосвященство, дорогий владика Олександр, бо саме завдяки вам зберігається достойно пам'ять про приснопам'ятного архіпастиря. Ви зберігаєте цю пам'ять, ви примножуєте її, завжди закликаючи всіх разом нас підносити молитви за упокій блаженнішого митрополита Володимира. Тому нехай Господь дає вам духовне і фізичне здоров'я, силу, терпіння і наснагу. А також і Ігорю Володимировичу сьогодні хочу висловити подяку за те, що ви й надалі опікуєтесь цією прекрасною святинею міста Києва. Це є не тільки духовна окраса, але і архітектурна окраса нашої древньої столиці. Ми маємо багато унікальних українських святинь в центрі столиці, а це ще постала одна нова, така чудова, прекрасна святиня Преображенський собор у Києві. Тому нехай Господь також кріпить ваші сили, дає здоров'я кожного разу, коли ми приїжджаємо, щоб ви показували нам щось нове і унікальне. Ви вмієте це, тому нехай Боже благословення і далі перебуває з вами.